Європейські політики мають свої пропозиції до так званого мирного плану Трампа. Загалом в Євросоюзі були глибоко стурбовані ультимативними заявами, які лунали з Білого Дому. Але чи готові в Європі відстоювати інтереси України? Запитаємо у Тетяни Висоцької, нашої кореспондентки. Вона як зараз перебуває в Страсбурзі, де починається сесія Європарламенту. Тетяно, добрий день, вітаю тебе.
Вітаю, вітання зі Страсбурга.
Яка погода у Страсбурзі? Там гарячо після заяв Дональда Трампа?
Поки що ще не дуже гаряче, в нас іде дощ, і, власне, європейські депутати лише прибувають сьогодні у Страсбург. Сесія починається о 17-й годині. Поки що у порядку денному немає питання про мирний план для України, але я впевнена, що його якраз будуть додавати. І сьогодні увечері будемо вже мати порядок денний на цей тиждень, будемо чекати гарячих дискусій тут у стінах Європарламенту.
А розкажи мені, а чи взагалі європейські політики вже якось скоментували, бо я знаю, що є європейська пропозиція теж мирного плану. Може, розкажеш нам деталі?
Отже, власне, європейські політики також зустріли новину про наявність мирного плану для України, який підготовлений у Вашингтоні, коли вони були не у Брюсселі і не у своїх європейських столицях, а у Африці, тому що якраз цими вихідними у столиці Південної Африки відбувалося засідання Великої Двадцятки, на якому, до речі, не був присутній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Тим не менш, були там присутні президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської ради Антоніу Кошта, лідери провідних європейських держав. І ось, власне, ця новина про мирний план застала їх там. Там вони провели екстрену зустріч в вузькому колі щодо українського питання. Вони мали двосторонні телефонні розмови з президентом Зеленським, з іншими європейськими лідерами і дійсно почали вже напрацьовувати європейські пропозиції до мирного плану. Також хочу зауважити, що вчора у перемовинах у Женеві брали участь представники, політичні радники трьох лідерів держав ЄС, це до речі, двох лідерів держав ЄС, Франція і Німеччина, а також Британії, і політичні радники Антоніо Кошти і Урсули фон дер Ляєн. Тобто Європа намагається тримати ситуацію, тримати руку на пульсі. І також прямо у ці хвилини, зараз уже не в Південній Африці, а в Анголі, куди перемістилися усі очільники Євросоюзу, які перебували в Південній Африці. Сьогодні в Анголі розпочинається саміт ЄС Африканський Союз, і у рамках цього саміту, на полях саміту, президент Єврокомісії Антоніо Кошта зібрав позачергове засідання лідерів Європейського Союзу. Він скликав всіх, запросив усіх 27 лідерів приїхати в Анголу. Як мені відомо, доїхали лише 15, інші доєднаються за відеозв'язком, тож поки що ми не знаємо, хто там присутній і що відбувається, але ми точно знаємо, що обговорюють європейські ініціативи щодо мирного плану. Перед початком засідання, яке, як я вже кажу, зараз в Анголі розпочинається в ці хвилини, Антоніо Кошта зателефонував Володимиру Зеленському, обмінялися також останньою інформацією. І якщо говорити про план Європейського Союзу, то у ЗМІ були злиті наступні моменти. Це те, що перемовини повинні стартувати від лінії зіткнення, від сучасної лінії зіткнення, тобто Україна не повинна віддавати жодні території, які зараз не є окупованими. Рішення про вступ України до НАТО має приймати НАТО, а не хтось ззовні. Українська армія, ось тут момент такий, це невідомо, чи це остаточне рішення ЄС, чи це така якби пропозиція, але українська армія має налічувати не менше 800 тисяч вояків, а як ми знаємо, в попередньому, в основному цьому плані, узгодженому, мабуть, з Росією, це було 600 тисяч. І також російські активи повинні залишатися замороженими, аж поки Росія не виплатить репарації. Ось такі пропозиції були злиті у ЗМІ, але більш конкретні вже якісь офіційні заяви, ми всі сподіваємося, будуть зроблені сьогодні в Анголі після того, як завершиться власне оцей неформальний саміт.
Тетяно. Тетяно, звісно, маємо таку глобальні пазли: Ангола, Південна Африка, Женева, Київ, Вашингтон і, звісно, Москва. Але хочу тебе запитати вже, як ми вже так глобально оповідаємо про світ, розкажи мені, чи європейські політики говорили про те, що вони збираються поїхати з Володимиром Зеленським до Дональда Трампа, тому що коли вони з ним прямують, то там, на мою думку, це моя суб'єктивна думка, ці перемовини складаються більш такими ефективними і менш загроз для самого Володимира Зеленського. Маєш приблизно хвилину на відповідь.
Я хочу відразу сказати, що я погоджуюсь з твоєю суб'єктивною думкою і маю таку саму суб'єктивну думку, що було б непогано, щоб українського президента підтримали інші європейські лідери і поїхали разом з ним до Сполучених Штатів. Офіційної інформації щодо цього немає, але маю іншу інформацію, що завтра президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер проводять засідання коаліції охочих, коаліції рішучих з підтримки України. Це засідання буде проведене онлайн у другій половині дня, і також понад 30 лідерів держав, які підтримують Україну, будуть розмовляти про майбутній мирний план. Можливо, якраз завтра і буде вирішено, хто поїде чи поїде до Сполучених Штатів разом з Володимиром Зеленським вести перемовини про мир в Україні. Отже, очікуємо на новини вже сьогодні і завтра.
Дякую. Це була кореспондентка SLAWA TV Тетяна Висоцька з прекрасного Страсбурга.